До кінця року щось можливо для росіян, ну, змінити на полі бою? Дивіться, Покровськ, там кажуть, що пишуть військові наші, про те, що там знову ситуація наближається до критичної. Степногірськ, 20 кілометрів до Запоріжжя, так? Ну, тобто там також складні бої, Куп'янськ. Ну, тобто, щось вони стратегічно можуть змінити?
Ну, Покровськ, що значить критична ситуація? Я нагадаю, рік тому, навіть більше, півтора року тому, росіяни наблизились до Покровська, тоді казали, що критична ситуація. Не критична, ну, критична, я не скажу, що критична.
Ну, зараз знову.
Критична була би, якщо реально росіяни би прорвалися до Добропілля і реально би зайшли, наприклад, з півдня до Покровська, і зараз би були перерізані всі логістичні, там в районі Мирнограду логістичні всі шляхи.
Угу.
Ну, цього ж не сталося. Тобто росіяни фактично, починаючи з початку літньої кампанії, вони цього не досягли. І більш того, українські контратаки на Добропіллі, вони ще не завершені. І там ще історія оця, коли ми бачимо кожного дня механізовані штурми, коли росіяни кидають не тільки там величезну кількість людського ресурсу. От сьогодні, наприклад, за повідомленням Генштабу було 1200 знищених і поранених росіян. Це означає, що інтенсивність м'ясних штурмів наростає, дійсно, це якраз в тому числі Покровськ, одні з основних напрямків зусиль. Механізовані штурми зростають, але від цього ефективність їхніх наступів не підвищується. Тобто, знову ж таки, треба Путіну нагадати, що в нас існує прозоре поле бою, яке для будь-якої наступаючої сторони зараз це величезна проблема з точки зору ураження, особливо бронетехніки, але і кожного бійця можуть 5-6 дронів атакувати одномоментно. Тому насправді от зараз Путін буде намагатися знову провернути той самий фокус, який йому, на жаль, вдавалося провернути з Трампом і Віткофом, тобто добитися того, що Трамп почне знову вести якісь переговори стосовно поступок України на користь Росії. От оце головне завдання Путіну. Путін може зараз, у Путіна величезна проблема. У нього були начебто козирі, він завжди казав, що він може бути модератором у переговорах з Іраном, може бути модератором у переговорах з Хамасом, іншими дійовими особами на Близькому Сході, але останній саміт, чому він дуже важливий? Там Росії взагалі не було. Тобто Росія з точки зору американської адміністрації взагалі не є гравцем на Близькому Сході. Це крах, я скажу, крах з часів, можливо, після, да навіть із Другої світової війни, приблизно з 30-х років Радянський Союз, радянські спецслужби Близький Схід дуже активно окучували і там працювали просто дуже-дуже активно. Там завжди були проблеми для Заходу, були проблеми для того, щоб реалізовувати свої економічні інтереси і так далі, тому що Радянський Союз завжди це вбачав як поле протистояння між Заходом і Сходом, між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. На даний момент Сирія, Іран, Близький Схід в сенсі сектор Газа, Ізраїль втрачений Росією. Це крах для спецслужб, крах геополітичний, це дійсно провал історичний за останні, можливо, там майже 100 років. І це означає, що у Росії зараз дуже мало козирів. От я просто собі не можу уявити. От Путін зустрічається з Віткофом. Віткоф каже, що Трамп вимагає негайно припинити вогонь, тому що він буде передавати томагавки Україні. Путін каже, ну, давайте не будемо поспішати, є ще там у мене, наприклад, дуже добре все на фронті. Віткоф каже, ну, хватить уже розказувати ці казочки, в нас же є інформація повна за останні півроку, жодного просування. Там ви просуваєтесь як равлик і ну, немає краю цьому. Ви втрачаєте величезні ресурси, у вас з економікою проблеми, давайте погоджуйтесь. Путін каже, ні, я вважаю, що у нас все добре, і більш того, у мене є там можливість, наприклад, посприяти вам в Ірані. Тому що Трамп на цьому ж форумі, він згадував Іран, що він хотів би з ними все ж таки підписати якусь угоду. Путін може тут спробувати зіграти. Друге, він може зіграти десь, скаже, а давайте я спробую помодерувати у вас з Китаєм. Ну, це буде смішно виглядати, тому що гіганти, такі як Сполучені Штати і Китай, які намагаються зараз сформувати новий, ну, скажімо так, нову модель відносин на кілька там десятків років вперед, на сотню років вперед в умовах нової технологічної революції. Вони зараз переформатовують свої відносини, які склалися на початку 21 століття, зараз вони йдуть далі. Нові технологічні підходи, роботизація і так далі, економіка буде інша, виробництво буде інше, тому вони зараз переформатовуються. Оці 100% тарифів – це знову наїзд Трампа, але, звісно, це ж для того, щоб Китай почав з ними говорити, і вони почали якось формувати нові підходи. Росія тут взагалі ніяким боком. Тобто Росія тут може таки тявкати десь збоку, і то її голос не буде доноситися до вух американців і китайців, тому що вони настільки різні за вагою в економіці, в геополітиці зараз, що тут навіть говорити ні про що. Тому Путін буде намагатися затягувати час знову. Він сподівається, що Україна завалиться першою, що Україна не витримає війну на виснаження, що в України немає людей, що в України немає грошей, а у нього вони ще поки що є. Хоча насправді у нього критична ситуація. У нього критична ситуація, тому що у нас, наприклад, є заморожені російські активи. Європейці, американці до цих пір тягнуть Ці 140 мільярдів, можливо, це непогано, що вони тягнуть, вони вичікують той момент, коли дійсно зараз буде ситуація, коли Росія почне загинатися, а Україна отримає цей буст 140 мільярдів кредиту.
Угу.
Ну, нам це буде виплачено як репарації фактично, хоча у вигляді кредиту під 0%, тому що самі по собі заморожені фонди не будуть чіпатися російські, щоб уникнути юридичних розбірок там від адвокатів російських там і так далі. Але ці кошти будуть вже заморожені як компенсація за той кредит, який європейці нам зараз нададуть. І це буде просто 140 мільярдів, це, ну, скажімо так, 3 роки війни. 2-3 роки точно. Для росіян 2-3 роки війни – це багато. Якщо подивитися за їхньою економікою зараз, там такий дефіцит бюджету, знову таки, набирати рекрутів за такі гроші вже, мабуть, неможливо. І в 26-му році ця ситуація буде мінятися. Тому от в таких умовах ми зараз знаходимося на порозі нової ітерації. Чи буде до кінця року підписано угоду між Росією і Україною, я сумніваюся. Я дуже сумніваюся. Тобто Путін буде знову виставляти абсолютно нереалістичні вимоги до України, і це знову призведе до зриву переговорів, хоча знову ми будемо бачити дуже, скажімо так, веселі періоди, коли на нас будуть тиснути. І Путін буде видавати циркові номери, але це така ситуація. Тобто Путін, я впевнений, що не готовий до того, щоб серйозно говорити про припинення війни.
Михайло, дивіться, от з Алієвим, так, йому ж довелось таки вибачатися, так, ну, хоча він виправдовувався, але так, це не ракети, це там уламки, але тим не менше, йому довелось вибачитися і визнати. Ну, тобто його становище дійсно таке, що йому, можливо, і тут доведеться тоді поступитися, от не уточнено.
Так, взагалі там свої причини, але ну, не можна порівнювати ці події, скажімо так, ці процеси.
Угу.
Тобто наслідки для Путіна від того, що він вибачився перед Алієвим, я би сказав, мінімальні. Наслідки припинення війни прорахувати кремлівські поки що не можуть. Або у них є план, як там професор Соловйов, да, розказує, що у них там вже транзит влади і Путін скоро піде, здається, на голову Конституційного суду. Ну, окей, це вірніше не Путін, а двійник Путіна, бо Путін вже лежить в холодильнику. Але насправді в реальності дійсно у них ситуація настільки складна от в економіці, що 26-й рік у них мав би бути вже роком дійсно припинення війни, але, звісно, на умовах капітуляції України, великої перемоги і так далі. 26-й рік вже буде не те, що шкідливим для Росії, от саме в умовах війни, він може стати катастрофічним.
І тому Путін хотів би, тобто я впевнений, що еліти хочуть припинити цю війну. Якщо подивитися будь-який економічний форум там, чи якісь валдайські там ці посиденьки, все оточення Путіна говорить про те, особливо банкіри, фінансисти, кажуть, що у нас в економіці повна катастрофа. Єдиний Путін каже, ні, у нас все добре, ми зараз трошки там оптимізуємо витрати, оптимізуємо надходження в бюджет, і все буде добре, у нас СВО йде по плану, ми там взагалі найкраща економіка в світі, ми там по ВВП на душу, я не знаю, там якогось там, якоїсь людини, він там свої формули у них, ну, фактично там найкраща економіка в світі. Повна маячня, але це реальність, яку продає Путін, по-перше, своїм, а по-друге, Трампу. І оцей блеф, який він продовжує, він блефує з Трампом, він намагається показати, що в нього на руках карти, що він може продовжувати цю війну. Розмови про томагавк – це дійсно революція насправді, тому що суть не в самому томагавку, бо ми ж знаємо ці проблеми, тайфунів наземних установок дуже мало, ну, можливо, нам батарею передадуть там 4 установки пускові. Чи зможуть вони змінити ситуацію в війні? Ну, в принципі, ні. Тому що, ну, дивіться, Росія по нам пуляє калібрами, які є досить схожими ракетами морського базування, регулярно. І не тільки калібрами, так, і іскандерами, і іскандерами К, і Х-101, скільки цих вже тисячі ракет по нам прилетіло. Чи змінили вони хід війни? Ні, вони не змінили хід війни. Вони впливали, вони впливають, наприклад, на нашу енергетичну систему, вони впливають на нашу економіку, але вони не змінили хід війни, тобто вони насправді не примусили Україну зупинитися. Чи може змінити там 20 томагавків хід війни? Не може. Але тут є чиста психологія. Тобто, по-перше, томагавк може прилетіти в бункер, тому що це доведено, що це дуже високоточна потужна ракета, далекобійна, яка може фактично, ну, більшість бункерів, мабуть, дістати, тому що 2,5 тисячі кілометрів це вже там далеко за Урал, фактично. Може, там десь в Сибіру ще є, але оці всі європейські уральські бункера, куди Путін регулярно там навідується, ну, йому можна сидіти десь за Уралом, там, я не знаю, вичікуючи цей удар. Тому це психологія, що тобі може прилетіти в бункер. Навіть 20 томагавків, які в Україні, українці можуть не послухатися, можуть нанести удар кудись. Вони ж знають, де бункера, знають, звісно. Тому є психологія. Другий аспект, який я вважаю, що тут дуже важливий, що коли ми говоримо про томагавк, це все ж таки ракета, яка є символом холодної війни, є символом високоточної зброї, найпотужнішої, після яка ще є носієм ядерної зброї, про це Медведєв навіть нагадав, але яка є символом найпотужніших систем озброєння в світі. Тобто, якщо ми даємо цю ракету, під цією планкою знаходиться купа зброї, яку б Україна була дуже щаслива отримати. Наприклад, ракети JSM для F-16. Наприклад, ті ж самі далекобійні ракети повітря-повітря, які могли посадити нарешті Су-34, щоб вони не били по нам кабам, от як по Харкову там і так далі. Ну, якось тема кабів зійшла, да? А насправді то кожного дня 150-190 кабів летить по нашим позиціям, і вони реально формують лінію фронту. От коли кажуть, а що може змінити? І всі починають про томагавк. А, наприклад, ракети повітря-повітря разом з літаком ударно-радіолокаційного визначення з F-16 може змінити. Тому що якщо ми посадимо Су-34, які не зможуть кидати по нам каби, ситуація на фронті зміниться. І для Харкова зміниться, і для Сумщини зміниться. Тобто не буде оцих. Ну і не тільки, вони вже добивають там і по Запоріжжю, і інколи прилітає і по Дніпру навіть, там спеціальні модифікації з двигунами бомб авіаційних. Тобто це ситуація, яка дійсно, от, томагавк – це як психологічна межа, під нею знаходиться дуже багато смачних штук. Ну, ті ж самі атакамси. Ну, чому нам не передати всі атакамси, які залишилися в американців? Там пару тисяч є. Передайте нам атакамси, вони вже американцям не потрібні. І вони йдуть на утилізацію. Це 300 кілометрів, але вони би дуже добре прошерстили оперативні тили росіян. І це би просто дуже змінило би ситуацію насправді. Тому тут є дуже багато, коли кажуть, у Трампа немає важелів, як повпливати на росіян. Є важелі, військові, перш за все, тому що ці всі тарифні війни і так далі, це довгі такі процеси, які можуть мати, вони будуть мати дуже і дуже сильні наслідки, але все-таки з військової точки зору Сполучені Штати нам ще не починали допомагати. Вони нам не починали ще допомагати насправді. І отут у Трампа є можливість, якраз як він казав, а от я прийшов і дав джавеліни. Окей. Це правда, тому що Обама нам давав non-lethal weapon, тобто не смертельну зброю. Це звучить навіть по-ідіотськи. Трамп прийшов, дав нам джавеліни. Після того пішла вже Це була психологічна штука. Після того нам почали, наприклад, ті ж самі байрактари продавати. Саме після джевелінів, тому що, ага, Україні можна продавати зброю? Можна. А, ну так а чого ж ви раніше не сказали? Тому що тоді існувала заборона на поставку будь-якої зброї Україні. Ви ж згадайте, до поставок джевелінів в 17-му році нам ніхто нічого не поставляв. Буквально. Там хтось намагався якісь артилерійські системи, там хтось ще трошки, але це все були настільки мінімальні поставки. Після джевелінів все змінилося. Тут так само може бути. Після томагавків може піти вся інша зброя, яка під ним, але нам треба дуже багато тієї зброї, що під томагавками.
Михайло, але дивіться, оця фраза Володимира Зеленського: "Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту". Ну, тобто, дивіться, багато, знову ж таки, томагавки, Керченський міст. Ну, тобто є якісь плани тоді розгрому РФ, тому що сам же Трамп напередодні говорив, що тепер що? Тепер позиція тільки про силу ми говоримо, так? Ну, тобто, силу ж тоді мають продемонструвати.
Ну, звичайно. Ну, нарешті, ну, знову ж таки, коли кажуть Віткофф, у мене, чесно кажучи, відразу настає така, ну, сум на мене насувається, тому що людина абсолютно непрофесійна, абсолютно не розуміє, що відбувається, особливо у відносинах з професійними КДБшниками, такі як є Путін, Патрушев, його оточення і так далі. Там працюють абсолютно технологічно КДБшники по алгоритмам, які Віткофф просто не розуміє. Фізично не розуміє, що з ним творять, коли він приїжджає до Москви. Він приїжджає з цим чебуреком, каже, про що ти домовився? І починає нести повну маячню. Повну маячню. От, в принципі, зараз Трамп заряджений дуже правильно. Ми пройшли вже цілий рік намагання там надати Росії якісь плюшки. Вони йому давали чебуреки, він їм давав якісь донати, в смислі donuts, це пиріжки, оці пончики американські. І, в принципі, ну, він отримав по морді, я маю на увазі Трамп. Тільки образи, тільки знущання, причому привселюдні і так далі. Медведєв он прямо вчора над ним знущався на фоні його тріумфу в секторі Газа. Тому очевидно, що поки що Трамп правильно заряджений, і Зеленський йому привезе план, який буде включати в тому числі військові заходи щодо примушення Путіна до миру. Але от поїздка Віткоффа, я не виключаю, що в нього буде записано все правильно. Тобто йому напише Рубіо, що він має сказати, що
Тривога в Києві, так.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Секунду. Тобто він може там буде правильний алгоритм написано, то він каже, що якщо ти не погодишся, то ми тебе заріжемо. Тобто, якщо ти не погодишся негайно припинити вогонь, а потім почати якісь переговори там безкінечні стосовно якогось там довготривалого миру, про що ми розуміємо, поки Путін взагалі його оця група не відійде від влади, то взагалі не можна про це говорити. Якщо ти цього не зробиш, то ми передаємо томагавки, ми передаємо JSM, ми передаємо атакамси, і Україна починає свою наступальну операцію, яка може завершитися для тебе крахом. Якщо Путін, звісно, скаже: ні, ви неправильно мене зрозуміли, ви неправильно зрозуміли ситуацію на фронті, ми перемагаємо, українців немає шансів, і якщо ви зараз це зробите, це буде тільки проблема для вас, тому що я, наприклад, піду, допоможу Ірану, я допоможу КНДР, я передам ракетні технології там ще комусь. Тому дивіться, тут не можна так прямолінійно грати. І якщо Віткофф не скаже, не встане в цей же момент і скаже: я вам передав інформацію, думайте, вам 24 години. Якщо Віткофф там залишиться ще на 2-3 дні, буде бродити з Дмитрієм і їсти чебуреки, це знову призведе до того, що він приїде, розкаже Трампу маячню. Ви ж згадайте, як вийшла Аляска. Да? Віткофф поїхав, наслухався маячні, вирішив, що Путін готовий до припинення війни, виходить Аляска, яка перетворилась на крах для Трампа. Просто катастрофічний крах його дипломатичних зусиль. Вчора Трамп каже, Віткофф – це просто чарівник. Він робить таке, що просто ніхто не може розмовляти з Путіним так довго. Да Путін будь-якому іноземцю буде 8 годин про печенєгів розповідати. Абсолютно без проблем. Тому, насправді, я думаю, що буде так. Зеленський привезе алгоритм, Віткофф полетить до Путіна і, на жаль, знову вийде те саме. Ну, але тут є парадокс. Чому я казав, що у Путіна єдиний шанс зараз погодитись. Якщо Путін погодиться на те, що йому зараз запропонують, у нього є шанс вийти з цієї катастрофи. Якщо він не погодиться, так війна буде продовжуватися, але тоді ймовірність краху режиму Путіна, причому краху, з якого вже Російська імперія може і не вийти, різко підвищиться. Різко підвищиться. У 26-му році буде високий ризик краху Російської імперії. Якщо ж Путін зараз погодиться на пропозиції Трампу, тоді у Російської імперії, оцієї агресивної, є шанс заморозитися, посилитися, відновитися і через кілька років знову загрожувати і Україні, і країнам Європи. Тобто тут такий парадокс. З одного боку, ми хочемо, щоб війна припинилась, але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо Путін не погодиться, підвищуються шанси його краху, не тільки його краху, а краху КДБшної імперії, яка може дійсно впасти так сильно, що тюрма народів розвалиться, про що ми говоримо вже не першу сотню років.
А коли Трамп каже, що Ердоган може допомогти із Путіним, в чому саме, як ви вважаєте, от наразі?
Ну, Ердоган також позиціонує себе як комунікатор. Тобто він говорить Трампу, наприклад, я в прекрасних відносинах і з Зеленським, і з Путіним. У нас є бізнес-інтереси з Путіним і є певні військово-технічні інтереси та й бізнесові інтереси з Україною. Тому я історично, от ми турки історично, ми завжди комунікуємо і з Україною, і з Росією. Вже 1000 років, грубо кажучи, нам 500 точно в активній фазі. Тому я теж можу запропонувати, по-перше, майданчик, і, по-друге, сприяння дипломатичним зусиллям. Ну, в принципі, ми ж згадаємо, Стамбул же це ж все-таки Ердоган, тобто він же пропонує свій майданчик, він пропонує повне забезпечення цих зусиль, але, знову ж таки, пам'ятаємо, як ці зусилля виглядали. По-перше, почалось відновлення тоді, слава Богу, воно не пішло далі, дипломатичних стосунків між Росією і Сполученими Штатами, там посольство відновляти, посла посилати в Вашингтон і так далі. Для України це було просто гаяння часу, насправді, тому що Росія відчуває себе там комфортно в Туреччині, майже на своєму полі. Нам теж там комфортно, але від того нам не легше, тому що нам просто там висувають ультиматуми і тиснуть, щоб ми підписували капітуляцію. Чи щось зміниться зараз, я дуже сумніваюся. От якщо буде знову Зеленський, Віткофф і оголошується новий раунд переговорів в Стамбулі, те саме буде. Ну не буде там прориву, не буде там, що росіяни заявлять, добре, ми готові припинити вогонь. Якщо це станеться, це означає, що Путіна хтось переконав конкретно в його оточенні, що 26-й рік – це катастрофа. Але я думаю, що в оточенні довкола Путіна, там Кирієнко, всілякі Ковальчуки і так далі, вони ще мають що попиляти з російського бюджету. Вони його допиляють до кінця. Правда, я потім не дуже добре розумію, що вони самі будуть робити, коли це все буде падати.
А потім що так?
Ну, може, в Китай поїдуть, можливо, десь в Китаї у них вже там особнячки стоять, і все у них там добре. Можливо. Але те, що їм тікати прийдеться, це 100%.
Михайле, дивимось, як воно все відбуватиметься, аналізуємо у спільних ефірах. Вам щиро дякую за важливу та цікаву розмову.
Дякую.
Давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися та поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Михайло, буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.
До побачення.